Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Я Тетяна, автор цього каналу, а наш садок на півдні України, в Миколаєві. Ось я зібрала останній в цьому сезоні врожай персиків. Є в нас дерева, які вже віддали врожай, є які поступово віддають, наприклад, це інжир. Ось ми очікуємо ці смачні плоди. І зараз потрібно подбати і про плодовий сад, про ягідні кущі, а також про овочеві культури, тому що вони нам теж віддають поступово врожай. У нас це огірки, томати. Що зараз потрібно плодовим культурам? Це фосфор, калій. Головні два макроелемента. Фосфор відповідає за кореневу систему, калій за зміцнення нових пагонів, за імунітет. Він допомагає пережити всі стресові ситуації, заморозки, допомагає рослині увійти в зимку. Ці два елемента ми застосовуємо на рослинах, які нам ще віддають врожай, на овочевих культурах, а також на деревах, які вже потрібно відновлювати після того, як ми вже в них забрали всі смачні плоди. Також потрібні мікроелементи, тому що на деяких листях вже бачу нестачу і магнію, і марганцю, і міді. У нас взагалі цих мікроелементів не вистачає у ґрунті. Тому дуже важливо для здорового вигляду рослини, для її стану здорового підживка мікроелементами. Чим же зараз я буду підживлювати плодовий садок? Дефіцит мікроелементів допоможе відновити органомінеральне добриво у хелатній формі. Тобто поживні речовини швидше засвоюються і вже буде результат через декілька днів. Є добрива окремо для плодового саду, для овочевих культур і навіть для квітучих рослин. Склад цих добрив трохи відрізняється в залежності від потреб рослини. Джерелом калію у мене буде калійне магнієве добриво. До складу входить калій, магній та сірка. А джерелом фосфору може бути суперфосфат. Можна розчинити ці препарати у теплій воді та полити рослини. А можна в сухому вигляді внести в пристовбурне коло, але таким чином довше буде засвоюватись добрива. Пришвидшить їх дію полив і контролюємо помірну вологість ґрунту. А щоб захистити дерева та ягідні кущі від хвороб та шкідників, а також відновити їх стан після збору врожаю та ще й підготувати до зими, Я буду робити бакову суміш з біопрепаратів. Я зазначу, що на наших деревах зараз немає виражених хвороб. Чому біо? Тому що ще наша тепла, суха погода дозволяє це, навіть вітру немає на рідкість. У нас приблизно плюс двадцять градусів. Біопрепарати ефективно спрацюють, якщо температура від плюс вісімнадцяти. Можна їх застосовувати, якщо плюс п'ятнадцять, але все ж таки ефективніше, коли трошки більше температура. Зараз буду готувати бакову суміш і поетапно вам все розповім. Ідемо. Біопрепарати не завдають шкоди навколишньому середовищу та садівнику. Біофунгіциди та добрива можна застосовувати як під корінь у вигляді розчину, так і по листу. І це зручно. Недолік в тому, що біопрепарати змиваються потужними опадами, тому обираємо для обробки сухі теплі дні. І обов'язково застосовуємо прилипач. Саме він підвищить ефективність обробки приблизно на тридцять відсотків. Прилипач липосам у мене закінчився. І я буду зараз застосовувати калійне мило. Воно працює як прилипач, а також виконує роль інсектициду, тому що допомагає в боротьбі зі шкідниками, наприклад, з медяницею. Я перемішую. Бакову суміш роблю об'ємом десять літрів, і на цю кількість води калійного мила потрібно сорок-п'ятдесят мілілітрів. Розчиню в невеликій кількості води, а беру один до одного вода та калійне мило. Виливаю в ємність, краще підійде пластикове відерце. І важливий момент по воді. Якщо вода має лужну реакцію, то потрібно трохи її підкислити, тому що мило буде хлоп'ями. І ще увага до температури води. Вона приблизно плюс двадцять, тобто вода кімнатної температури. Наступна складова суміші – це інсектициди. Ефективно працює комбінація бітоксибациліну та лепідоциду. Обов'язково всі біопрепарати взболтуємо. Якщо зараз ви бачите на деревах гусінь, наприклад, американського метелика, то більше додайте лепідоциду з розрахунку сто сорок мілілітрів на десять літрів води. Якщо немає, то достатньо сімдесят мілілітрів. І ретельно перемішуємо. Бітоксибацилін додаю з розрахунку сімдесят мілілітрів. Він має інший колір, інший запах. І перемішую. Наступний біофунгіцид Мікохелп. Саме в пляшках беріть, а не в маленьких пакетах, тому що рідка форма цього препарату, вона саме для обробки по листу. Тоді у вас не заб'ється форсунка оприскувача.
Добрива для плодово-ягідних. В його склад, крім мікроелементів, теж входять бактерії. Бакову суміш я вам напишу в закріпленому коментарі. Препарати та їх норма витрати. Це я приготувала маточний розчин. Тепер додаю воду до відмітки десять літрів. Дуже зручно, коли шкала на прозорому пластику. І потрібно, щоб суміш настоялася тридцять-шістдесят хвилин. За цей час активізуються всі бактерії. Готову суміш не зберігаємо більше чотирьох годин, і це важливо, якщо у вас повітряна тривога лунає дуже часто, як у нас. І можна оприскувати дерева чи кущі з плодами за три дні до збору врожаю. Якщо вже зібрали, то не варто турбуватися. Працюю ввечері або тоді, коли не потрапляють сонячні промені на розчин препаратів. Я нагадую, що при замовленні біопрепаратів на сайті «Жива земля» для моїх підписників діє знижка до кінця року за промокодом. Посилання надам в закріпленому коментарі. Хай ваші рослини будуть здорові, а врожай якісним та смачним. Ще восени доречно не тільки підживити рослини, а й оздоровити ґрунт. А якщо ви лікували свої рослини хімією, потрібно відновити мікрофлору ґрунту. Допоможе комбінація препаратів Гуміфренд та Органік Баланс. Органік Баланс, він пригничить збудників бактеріальних та грибкових хвороб. Наприклад, якщо у вас томати були уражені фітофторозом, то можна обробити ґрунт з оприскувача. Якщо хворе листя вже упале, теж можна по ньому пройтися з оприскувача. Другий препарат Гуміфренд. Це комплекс, де в складі є гумати, мікроорганізми та мікроелементи. А я буду розчином поливати дерева для покращення структури ґрунту і щоб краще засвоїлися всі поживні речовини. Також ця суміш підійде для молодих саджанців, тому що вона сприяє розвитку кореневої системи, підвищує стійкість рослин до заморозків. І якщо дефіцит вологи, теж варто застосовувати. Чому ж все ж таки ми обираємо біопрепарати для плодових та овочевих культур? Тому що це безпечно і дієво. А дієво буде, якщо ми контролюємо температуру, обробку проводимо приблизно кожні сім-десять днів. Для деяких садівників це важко, але ми тоді отримаємо екологічну продукцію. Навесні та в жовтні, коли температура низька, то вже варто застосовувати препарати міді та інші препарати, які ефективно пригничують хвороби.
Хто хоче підтримати мене, український контент по садівництву, підписуємось, ставимо вподобайку, якщо відео вам корисне, цікаве. І якщо є бажання, підписуємось на додатковий платний контент, мій Патреон, внизу посилання в закріпленому коментарі.